Привіт усім! Мене звати Волга Юлія, я студентка групи К Н чотири один. Більшість дисциплін у мене викладається співробітниками кафедри інформаційних систем і технологій. А тепер давайте дізнаємося думку студентів про нашу кафедру.
У нас на кафедре имеются как и молодые специалисты, э, которые, в принципе, тоже недавно были студентами, поэтому они понимают, как мы сдаем лабораторные, и прекрасно осознают, что нам не все хорошо дается. Но также у нас имеются еще и опытные преподаватели так званой э, старой школы, которые своим опытом могут э, дать фору многим преподавателям других университетов.
Я дуже вдячний нашій кафедрі, те, що вона дала нам навички, які я можу зараз використовувати в своїй роботі.
У нас самая лучшая кафедра, самые лучшие преподаватели. Я очень рад, что я учусь у наших преподавателей.
Я уверен, что благодаря знаниям, которые предоставила мне моя кафедра, я получу высокооплачиваемую работу.
Я задоволений якістю навчання та підходом викладачів до студентів.
Дякуючи нашим викладачам, ми в майбутньому зможемо стати висококваліфікованими спеціалістами в ай ті-сфері. Люблю нашу кафедру.
З нашими викладачами ми вивчаємо новітні і актуальні методи програмування, а також інші дисципліни, що їх доповнюють. Все це в комплексі готує нас до майбутнього успішного життя у сфері ай ті.